Ми щодня говоримо про роботу, здоров'я, плани на вихідні, але не так часто говоримо про свої права. Хоча вони стосуються буквально всього у нашому житті, тої ж роботи, здоров'я, можливостей реалізувати свої плани. Мене звати Діана Депутат, я правова аналітикиня Центру прав людини «ZMINA». Сьогодні я відповім на найпоширеніші питання про права людини, без нудних термінів та довгих лекцій, і спробую пояснити, що права людини – це не щось далеке, це частина нашого життя. Які я маю права? До правди, сьогодні людина має досить багато прав. Аби їх швидко перерахувати, їх групують за різними критеріями. Найпопулярніша класифікація – за сферами життєдіяльності. Це особисті або ж громадянські права, політичні, соціальні, економічні та культурні права. Почнімо з першої категорії. Особисті громадянські права – це права, які гарантують особисті потреби людини, її особисте життя. Вони пов'язані безпосередньо з існуванням людини та її самовідчуттям як особистості. Ці права належать всім людям без винятку, і в Україні вони закріплені в Конституції. До них належать право на життя, право на повагу до своєї гідності, право на свободу та особисту недоторканність, на недоторканність житла, на таємницю листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, право на свободу особистого і сімейного життя, право на свободу думки і слова, на свободу пересування, вільного вибору місця проживання та на свободу віросповідання совісті, а також право власності. Також сюди належить група прав, що забезпечують справедливий суд. Друга категорія – політичні права. Вони пов'язані з участю людини в суспільному та політичному житті. Ці права дають можливість брати участь в управлінні державою, впливати на її внутрішню і зовнішню політику. Для прикладу, до них належить право брати участь в управлінні державними справами у всеукраїнському та місцевих референдумах, вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та місцевого самоврядування, право на свободу об'єднання у політичні партії та громадські організації для здійснення захисту своїх прав і свобод, право мирно збиратись без зброї, проводити збори, мітинги, походи й демонстрації, право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Проте переважна частина цих прав в Україні, як і в багатьох інших державах, належать саме громадянам або підданим цих країн. Соціальні та економічні права – це права, які мають забезпечити гідні умови життя людини та стосуються основних мінімальних життєво важливих потреб людини.
Це харчування, первинна медична допомога, житло, базова освіта тощо. Сюди також відносять право працювати чи вести підприємницьку діяльність, право на страйк для робітників, право на відпочинок, право на забезпечення, якщо ви не можете більше працювати, право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Те, наскільки ці права реалізовуються на практиці, залежить від економічного розвитку держави та наявних у неї ресурсів. І останній блок – це культурні права, права, які забезпечують людині доступ до духовних здобутків свого народу й усього людства. Це права, пов'язані з участю в культурному житті, вільним доступом до культурних цінностей та культурної спадщини, з користуванням результатами наукового прогресу і свободою літературної, художньої, наукової і технічної творчості. Весь перелічений мною каталог прав не є вичерпним. З розвитком людства і наукового прогресу постають питання про законодавче закріплення права на евтаназію, тобто право на припинення життя у швидкий і безболісний спосіб, клонування, донорство, трансплантацію, право на зміну статі, право на стерилізацію, аборт. Проте поки спільних підходів щодо їхнього визнання та захисту немає. Чи можуть мої права обмежувати та що таке невід'ємні права? Є категорія прав, які називають невід'ємними. Це ті права, що належать нам з народження. Вони пов'язані із самим нашим існуванням, а тому їх не можна забрати чи навпаки надати комусь. Це так звані природні права людини. Однак в певних випадках деякі наші права можуть обмежувати. Адже в реальності завжди потрібно узгоджувати права та інтереси однієї людини з правами та інтересами інших людей, усього суспільства та держави загалом. Проте, по-перше, види обмежень та строк їх дії мають бути чітко визначені наперед, щоб держава не мала можливості зловживати своєю владою. По-друге, будь-які обмеження мають бути крайнім заходом, бо права існують, аби їх дотримувались, а не утискали. На практиці ми розрізняємо дві категорії обмежень: обмеження прав людини в умовах воєнного або надзвичайного стану та загальні обмеження прав людини за звичайних умов. Разом з тим є права, які не можна обмежувати навіть за війни чи надзвичайної ситуації в країні. В Конституції України передбачено аж вісімнадцять таких прав. Серед них право на життя, право на повагу людської гідності, право на свободу і особисту недоторканність, право на житло, право на судовий захист тощо. Щоправда, якщо подивитись на практику Європейського суду з прав людини, лише право на повагу до гідності та похідні від нього права захищаються від будь-яких обмежень. Це, зокрема, право не утримуватися в рабстві, право не зазнавати катувань чи інших видів жорстокого поводження чи покарання. До загальних обмежень прав людини належать, до прикладу, випадки порушення таємниці кореспонденції та розмов, якщо це дозволив суд, або ж, для прикладу, обмеження свободи слова, щоб запобігти злочинам чи розголошенню конфіденційної інформації.
Чи існують люди, які не мають жодних прав? Ні, таких людей немає. Оскільки особисті або ж громадянські права, вони належать всім людям від народження. Навіть якщо людина не є громадянином чи підданим якоїсь держави, вона все одно має право на життя, повагу до гідності, право на справедливий суд і так далі. Чому деякі люди потребують спеціальних прав? Хіба це не дискримінація? Це навіть не про спеціальні права, це про рівні можливості для всіх. І ні, це не дискримінація. Стаття двадцять четверта Конституції України говорить нам, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Ніхто не може бути обмежений за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. Проте є вразливі групи населення. Це групи людей, які мають підвищений ризик потрапити у складні життєві обставини. Під ними часто розуміють дітей, окремі категорії жінок, національні меншини, людей з інвалідністю, переселенців, біженців, представників ел ге бе те плюс спільноти. Чому? Ну, бо, для прикладу, вагітна жінка потребує додаткових соціальних гарантій, бо через вагітність та народження дитини вона не може виконувати деякі звичайні життєві дії, як от ходити на роботу у певний час. Є також сфери діяльності, куди історично жінок та представників національних меншин не допускали так активно, а отже для них потрібна обов'язкова квота щодо кількості робочих місць. Це стосується політичної сфери, дипломатії тощо. Люди на кріслі колісному мають право дістатись до будь-якого приміщення, так само, як і інші. А отже, для них повинні бути облаштовані ліфти, зручні пандуси. І для них також повинні бути квоти робочих місць, адже ми маємо сьогодні суспільні упередження та стереотипи щодо людей, які мають інвалідність. Люди, що мусили залишити усе своє життя через війну та виїхати на нове місце, повинні мати право на компенсації за те, що вони втратили. Тобто це не про дискримінацію, а про потребу додаткового захисту таких груп. Хто та як стежить за дотриманням моїх прав? У першу чергу, контроль за дотриманням прав людини – це обов'язок держави. Є ціла система органів для моніторингу за правами людини та їх захисту. Одним з найважливіших для нас є Уповноважений Верховної Ради з прав людини, тобто омбудсман.
Уповноважений діє через систему своїх представників за різними напрямками: з прав дитини, з прав людини в місцях несвободи, з прав громадян, постраждалих від збройної агресії проти України, в системі органів сектору безпеки і оборони, в системі судоустрою та представництва в Конституційному суді України тощо. Також є спеціалізовані омбудсмани, які функціонують при Кабінеті міністрів України, для прикладу освітній омбудсман, та при президентові України, для прикладу військовий омбудсман. Окрім моніторингу, який здійснює держава, спостерігає за дотриманням прав людини також міжнародні та національні неурядові громадські організації. Для прикладу, Центр прав людини «ZMINA» є одним із таких. Як мої права можуть порушувати? За ідеальних умов права не створені для того, щоб їх порушувати. Так само і країни не можуть приймати закони, які просто потім ніким не дотримуються або ж порушуються. Та на практиці можливих форм порушень наших прав настільки багато, що й важко перелічити. Це можуть бути незаконні обшуки, прослуховування розмов без ухвали слідчого судді, упередженість суду при розгляді справи, бо, для прикладу, хтось заніс судді хабар і купив рішення. Це про дискримінацію через неналежність до ел ге бе те плюс спільноти, зневажливе ставлення від те це ка чи до те це ка, домашнє насильство тощо. Фактично, Кодекс України про адміністративні правопорушення, Кримінальний кодекс України, Цивільний кодекс України та деякі інші закони встановлюють критерії, за якими визначається як саме правопорушення, так і його ступінь, а також передбачають відповідальність за них. Якщо ви стали потерпілим чи свідком порушень, пам'ятайте, права можна та потрібно відстоювати. Зверніться за допомогою та захистом. Як я можу захистити себе, коли мої права порушують? Способів захисту своїх прав та установ, куди можна звернутись, насправді також багато. Проте часто ми стикаємось з їхньою неефективністю. Є дві системи захисту прав людини – національна та міжнародна. В межах національної, тобто в межах України, ми можемо звернутися в правоохоронні органи із заявою про вчинення щодо нас чи інших осіб правопорушення. Ми можемо звернутися в органи державної влади та органи місцевого самоврядування з заявами, скаргами, клопотаннями, петиціями, звернутися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини з заявою про порушення прав, повідомити інших омбудсманів, звертатись до Конституційного суду України з конституційною скаргою щодо невідповідності нашій Конституції певних законів. Та, звісно ж, звертатись до суду за судовим захистом своїх прав. Окрім цієї системи, існує міжнародна система захисту прав людини. Крім Є С П Л, який доступний виключно для держав-членів Ради Європи та їхніх громадян чи підданих, є також управління Верховного комісара ООН з прав людини, Рада ООН з прав людини, Постійний форум ООН з питань корінних народів та різні ООНівські комітети.
Як от Комітет з прав людини, Комітет з прав дитини, Комітет з ліквідації дискримінації жінок, Комітет проти катувань, Комітет проти ліквідації расової дискримінації тощо. Проте часто для доступу до міжнародних інституцій нам потрібно вичерпати всі національні засоби захисту. Для прикладу, для доступу в Є С П Л нам потрібно звернутися в український суд, пройти першу апеляційну та касаційну інстанції та протягом чотирьох місяців з отримання фінального рішення по справі всередині країни ми можемо звернутися до Є С П Л. Як сьогодні в Україні загалом ситуація з дотриманням прав людини? Як і у всіх державах світу, в нас наявні проблеми із забезпеченням та реалізацією прав людини. Це і про недосконалість антидискримінаційного законодавства, законодавство у сфері захисту персональних даних, проблеми з забезпеченням права на справедливий суд, потреб соціального захисту людей з інвалідністю. Ми і досі фіксуємо проблеми із захистом від катувань чи правом на медичну допомогу у місцях несвободи. Та ми не одні такі. Навіть у найуспішніших та економічно розвинених країнах залишаються проблеми з дотриманням прав людей. Та чим більше ефективних механізмів захисту наших прав нам буде доступно, тим менше можливостей у держави чи інших людей порушувати наші права. Якщо вам цікаво дізнатись більше про ситуацію в Україні з правами людини, рекомендуємо почитати тіньовий звіт до звіту Єврокомісії щодо України у дві тисячі двадцять четвертому році за розділами двадцять три «Правосуддя та фундаментальні права» та розділом двадцять чотири «Юстиція, свобода та безпека». Його ви можете знайти на нашому сайті. Посилання залишимо під відео. Ми коротко пройшлись по основних питаннях про наші з вами права. Якщо вам цікаві інші теми, пишіть у коментарях. Чим більше питань, тим скоріше ми зробимо відео з відповідями на них. І пам'ятайте, ви маєте права. Не бійтесь їх відстоювати, а коли треба, виборювати. Підписуйтесь на канал Центру прав людини «ZMINA». Підтримуючи наші відео, ви допомагаєте нам створювати такий контент.